У тому, що повістки не надсилатимуть військовозобов'язаним через застосунок «Дія», запевнив один із керівників Мінцифри Мстислав Банік в ефірі Першого західного в програмі «Головне за день».
Військовий квиток рано чи пізно буде відображатися в послузі, коли людина змінює місце проживання, колишня прописка. Там у нас є інтеграція з Міністерством оборони, щоб людина не їздила по військкоматах, а щоб ми просто сповістили нову адресу людини та й все. А про повістки мова не йде, тому немає чого хвилюватися.
Єдине, що пропрацьовують для додатку «Дія» в плані військової сфери, це цифрове посвідчення і можливість скористатися сервісами онлайн для ветеранів. А також планують створити електронну чергу у військово-лікарських комісіях, через які проходять колишні військові.
Це комісії, через які проходять ветерани, які отримали поранення на полі бою. І зараз там не людська бюрократія, так не можна ставитися до ветеранів. Тому ми допомагаємо цифровізувати цей напрямок, впровадити медичні електронні системи в госпіталях. Михайло Федоров, голова Міністерства цифрової трансформації.